Усім привіт! Мене звати Лена, вітаю вас на своєму каналі. І в цьому відео я хочу з вами поділитися своїм святковим настроєм та тим, як ми готувалися до різдвяно-новорічних свят. Бажаю вам гарного перегляду!
Початок. Буду збирати пазли. І так, я розклала все. У мене зайнялось повністю майже весь стіл. Ось маленька діляночка, де я буду щось складати. Я вирішила розпочати з Ейфелевої вежі. І в підсумку має бути ось такий гарний Париж. Перший день. Закінчення другого дня. Вечір третього дня, і я закінчила свій пазл. Моя вам порада: не кладіть його так, щоб ви його постійно бачили перед своїми очима, тому що на протязі всіх днів я не могла спокійно їсти, дивитися щось, бо мені постійно хотілося щось знайти, щось докласти, тому краще його десь відкладати збоку. Так ви, типу, займаєтесь своїми справами і окремо можете виділяти час на те, щоб складати пазл. Але супер, роз, розвантажує голову, щось музику включаєте на фоні або якесь інтерв'ю, і взагалі топ. Мій кінцевий результат.
Я хочу зараз з вами відкрити свій адвент-календар. В цьому році я обрала Elemis або Elemis, я не знаю, як правильно, я кажу Elemis. Ми їздили в подорож, тому я пропустила, мені здається, днів шість-сім. І в мене зараз буде дуже багато цікавого, я сподіваюся. Треба зазначити, що я вже відкрила десь днів десять, напевно. Я поставила його сюди, щоб мені було легше діставати. Ми поїхали одинадцятого грудня, тому одинадцятого я відкривала, тому зараз розпочнемо з дванадцятого грудня.
Ось ця коробочка, щось таке дуже маленьке. О, прикольно. Це така маска для області навколо очей. Номер тринадцять. Ось він. О, так, це що? Ага, це нічний крем. Нічний крем для обличчя. чотирнадцять. Це якийсь пілінг. Пілінг, я так розумію, про колаген, пілінг для обличчя, але написано acid, значить він має бути з кислотами. Пам п'ятнадцять, п'ятдесят. Щось таке велике. Ага, і я вже знаю, що це. Це крем для тіла. п'ятнадцять, шістнадцять, теж якась велика коробочка. Ага, не дуже велика. Це не видно так добре, але це олійка для обличчя. Я, до речі, ніколи не користувалася олійками для обличчя. Мені здається, воно таке шкіра, потім така жирна. У мене і так з цим нормально все. Сьогодні дев'ятнадцяте, тобто мені ще три подаруночки. Так, де ось сімнадцяте, теж щось. А, ні, чекайте, це сьомий. Я думаю, що за, що за дурня? сімнадцяте, сімнадцяте, ось воно. Ага. В мене, до речі, вона вже була. Це умивалка проколагенова для обличчя. І це, виходить, вже третя тоналка, ой, умивалка, яку я отримувала. Одну я вже, вже відкрила, брала її з собою е, в поїздку. І, до речі, умивалки всі по тридцять мілілітрів. Я думаю, що це досить добре. І, ну, за цей час, ну, її, я думаю, вистачить на тижня два-три. При тому, що, звісно, в мене ще є інші засоби для вмивання, але за, за цей час можна якраз побачити і протестувати, чи підходить тобі цей засіб, чи ні. сімнадцять. Теж щось довге.
Це крем. Крем для обличчя денний. Мені здається, я його вже теж пробувала. Получається, коли там дуже часто, коли ти на сайті робиш замовлення, бо я вже другий раз брала собі бальзам для вмивання, брала собі також е, паци, типу такі серветки е, вже е, з кислотами, тонік. І в подарунок вони дуже часто кладуть саме ось такий крем їх, самий популярний. Бо знаю, вже його тестувала, він класний. І я ще хочу сказати, що всі засоби Elemis, вони дуже класно пахнуть, такий аромат, такий ніжний, ненав'язливий, але дуже приємний. Я відкрила вісімнадцяту вже, блін, останній. Знайшла. А, тепер такий самий, але нічний крем. Ну, до речі, нічного в мене, здається, не було. Так, тобто мені вісімнадцятого і дев'ятнадцятого попалися денний крем і нічний крем. І перед цим попалася цієї ж самої лінійки умивалка, гель для вмивання. Будемо тестувати. І минулого року я, до речі, купувала собі, е, мені чоловік подарував, е, був у мене адвент-календар від Kiehl's. І там були всі розміри дуже-дуже маленькі, там, знаєте, п'ять-десять мілілітрів. Тому Elemis дуже нормальні такі об'єми кладе, ну, тобто тонік п'ятдесят мілілітрів, умивалки по тридцять мілілітрів, крема по п'ятнадцять. Мені дуже подобається.
Все, люди переїхали, це майже останні речі. Завтра ми ще привеземо дзеркало, праску, е, велику сумку. І що ще там? А, і нашу люстру, і все буде клас. Ура! Ідемо покажемося. Зараз будемо їсти піцу, бо я сьогодні нічого не готувала. Ура! Дочекалися!
Так, ми зараз з дівчатами зібралися і будемо робити новорічні віночки. Після пляшки вина ми сподіваємося, що у нас щось вийде. Дівчата. Так, все, починаємо процес.
Так, вінок це добре, але <laughs> поповнення дози це теж непогано. Проміжний етап, результат, проміжний результат Ольчика. Ольчик, покажи. А, в неї на один бік. Угу, гарно, гарно. Так, я ще вирішила додати кольору з минулорі-, з минулорічного віночка, який Христя робила. Так що зараз будемо його десь чіпляти. Давайте, дівчата, вип'ємо і покажемо наші віночки. Чин-чин. Так, показую свій результат. Чекай, у мене ось.
Давай донець.
Ось мій кінцевий результат. Я дуже задоволена. Ольчик?
Я.
Так. Так. Воля!
Валя.
Яка краса, я не можу.
Боже.
А Христя зробить коли?
Христя п'є.
Завтра?
Завтра, так.
Завтра, і вона мені скине відео, я вам покажу. Ось мій кінцевий результат. Мені здається, дуже гарно.
Сьогодні вже двадцять третє грудня, а ми лише йдемо вибирати ялинку. Ой, сподіваюсь, там ще щось лишилося. Ми обійшли п'ять магазинів і в жодному з них, ні, в першому було дві ялинки, але такі криві, що капець. Тому ми сьогодні без ялинки, але в нас є ще надія на завтра. Тому ми прийшли на ярмарок, щоб хоч якось новорічний настрій підняти собі. Ідемо.
Ярмарок нам сьогодні без вражень, <laughs> тому ми звідти пішли. Зараз просто щось купимо в магазині і підемо додому. Але це, звісно, дивно, що я в літніх штанах на зимовому ярмарку і в самбах. І в нас сьогодні скільки градусів? <laughs> п'ятнадцять! Ми нарешті знайшли її. Вуаля! Шість магазинів обійшли, але вона у нас навіть більше, мені здається. Все, йдемо додому прикрашати. Іграшки зібрані, плейліст підготовлений, ялинка стоїть. Мар'янчика, чого ти сів? Вставай. Все, ми починаємо.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Ну, зазніми мене теж.
І Мар'ян двадцять чотири на сім <laughs> в такому положенні. Що там смачненького?
Не повірите. Огірок. Дивіться.
Сьогодні у нас Різдво, двадцять п'яте грудня. Ми вже поснідали кутьою, яку я зробила вчора. Ми отримували посилку з України від батьків з різними смаколиками. І мама мені поклала, мама з татом, мені поклали ось такий пакуночок. Я не знаю, чи це для мене, чи це для Мар'яна. Теж зараз подивлюся.
Вау! Оце клас! Дивіться, це такий... Прийміть наші найщиріші привітання, і тут на кожному щось смачненьке, блін! Клас! Хай ваше життя буде яскравим, як ем ем Денс, та райським, як Баунті. Будьте один з одним на одній хвилі, як дві палички Твікс. Хай на вашому обличчі завжди сяє усмішка і дірол. Так, ніко-, ніколи не гальмуйте перед труднощами. І головне, дивіться, що тут Йорік і Снікерс. Зараз я тобі покажу теж. Так, я один пропустила. Смійтеся голосно, посміхайтеся часто, живіть яскраво, Skittles. Блін, це дуже класна ідея. І пам'ятайте, ми з вами хоч на Марс. Угу. Мій чоловік вирішив в кадр зайти.
Да, спалився.
<laughs> Ось. Дуже круто, мені дуже подобається. Дякую. Люблю вас. Ну, і я людина терпляча, ми переїжджали, і тому я не відкривала свій календар ще п'ять днів. Зате зараз, я сподіваюся, буде таке саме мощне, <laughs> щось потужне досить. Так, я зараз швиденько, типу, пришвидшу, але якщо буде щось суперкласне, я вам покажу. Серум з колагеном, очищувач масляний, крем для очей. Ось ці три найбільші, найголовніші подарунки. І так, двадцять третій. Ого, ви подивіться просто на цей розмір. Блін, це дуже круто. Ага, цей розмір, але тут подушечка просто, щоб основна баночка не їздила. Але я так розумію, бальзам для вмивання. У мене таких уже було два, просто з трохи різними ароматами. Але вони дуже класно очищують, як перший етап очищення супер. І потім пінкою ви доочищуєте. Так, двадцять четвертий ще більший. Угу. Так, це ось такі паци.
Для обличчя в мене теж вони вже є, але в, ну, звісно, в більшому розмірі. Щоб наносити якісь засоби, і вони будуть краще працювати на вашому обличчі, краще проникати і робити свій ефект. Самий останній, самий головний подарунок, двадцять п'ятий. Він дуже важкий. Прям це якийсь повнорозмірний. Я в шоці. Їх крем проколагеновий, це, виходить, денний, але він, він дуже дорого коштує, і вони його поклали в календар. Блін, я супер задоволена. Вау! Я реально, реально дуже класно. Я не знаю, я в захваті. Так що я думаю, що на наступний рік я теж собі виберу цей календар від Elemis. Всім гарних свят! Гарно вам відсвяткувати!
Герб.
Ну, герб і.
Орел і, ре, і решка. Ні, ага.
Сторона.
Герб, а, а з лицевої сторони що?
Ми запутались.
Різні люди?
А хто, хто на монеті?
Національність типу різна.
Хто на монеті зображений?
Ти українець.
Шапка у вигляді торту.
Тут тишина, немає її. Дивлюсь на дивані, вона вже спить.
Христік постаралася.
Я зайшов.
Та ні.
Кукусики! Красунечка!
Давай ще текіла. Ще, ще четвертою купу і все нормально буде.
Вона включила?
Начинку подивитися.
Ммм, оце шоколад, ой, горіхове.
Я Дякую.
Дуже класно.
Там ще
Так. Так, я зараз хочу зробити свою варіацію на сендвіч Spicy Tuna. І першою справою я е, тут поклала тунець у власному соку, потім гірчиця в зернах, трохи майонезу і взагалі потрібно кріп, але ми вчора кріп не знайшли. У Франції це не так легко, як в Україні, тому я купила зелену цибульку. Треба все це перемішати. Ми хлібчик підсмажили і я кладу туди песто. Песто. Так. Песто ми мастимо на сторони. До речі, варто сказати, що в мене це буде міні, тому що, ну, зазвичай він іде такий довгий. Ой, щось я забагато песто взяла. Зараз я його трохи відсиплю.
Так. Тепер кладемо тунець, викладаємо. Я отак люблю, по-щедрому, щоб було багато білку, не лише вуглеводи і жир. Так, викладаємо. Так. Тепер ми кладемо помідор і головний інгредієнт – це отакий перчик. Взагалі має бути халапеньо, який ми вчора теж не знайшли. Тому ми просто взяли свіжий в магазині перець. Я багато не буду, бо я не люблю, коли в мене рот пече. Ось так. І тепер все це накриваємо. І вуаля! Бон аппетит! І ще я зробила олів'є. Я кладу свіжий і солений огірок і беру горошок не консервований, а заморожений. І його просто відварюю, щоб було більше свіжості в салату. І ще я ніколи не заправляю одразу майонезом, тому що хтось хоче більше, хтось менше, тому він стоїть у мене так і просто порційно в тарілку я наливаю майонез, скільки кому треба. Дякую вам всім за перегляд. В новому році хочу вам побажати щастя та подій і приводів лише для сміху і, звісно ж, перемоги для нашої України. Дякую. З Новим роком!